Доброго здоров'я бажаю всім глядачам. Вирішив написати своє наступне відеозвернення. Чому хотів би присвятити його? Це відношенню наших ЗМІ і блогерів до масових ракетних ударів і обстрілів території України з боку країни-агресора Росії, Московії. Всі чомусь при зйомках якихось інформаційних роликів, відеороликів, які розповідають про якісь бомбардування або руйнування на території України, зазвичай закінчують фразою чи словами: як бачите, тут ніяких військових не було, тут ніяких військових об'єктів не було, жодного військового тут не було, і, і, і таке і тому подібне. Мені взагалі не подобається ця подача, це потрібно кардинально змінювати. Потрібно ввести наступну риторику, що вся територія України і все населення України – це усе військові, тут все військове, тут кожна людина військовий. І тому не слід сюди лізти. Тут кожний будинок, дитсадок, будь-що, магазин, приватний будинок – це для вас, московити, це військовий об'єкт, тому що тут проживають українці, а кожен українець, він воїн всередині, в душі. І не тільки чоловік, і навіть жінка. Мало хто знає історію прадавньої України, що амазонки саме пішли з території України. І потім вже тільки вони опинилися в інших країнах, з яких про них нам розповідають легенди. А на жаль, про українських амазонок ніхто не знає.